Кілька технік, які допоможуть зменшити напругу, відновити баланс у тілі та зменшити больові відчуття. Можна використати ось таку баночку. Така банка буде теж досить простим у використанні методом, але дуже ефективним. От ви ставите її на ділянку рубця і поступово починаєте ось таким чином тягнути в одну сторону, в іншу, вверх, вниз, тобто в будь-яку сторону. Також важлива інформація, що з рубцем можна працювати вже після 6 тижнів, коли зняли шви і коли вже загоїлась сама рубцева тканина. Також можна використати ось такий скрібок гуаша або ж інструмент, як оцей називається ергон. Спочатку ось таким рухом розрухуєте самі тканини, починаєте їх розігрівати, а потім ось таким чином коловим рухом в одну сторону зміщуєте тканини, в іншу сторону. Якщо візьмемо глибоку спайку, можна буде більш гострою ділянкою натиснути і проробити точково. Можна буде так само зміщувати поступово. Якщо ж побалює, то розумійте, що це нормально. Також одним з корисних таких методів буде аурикулярна терапія. Це отакі малесенькі голочки, які ми можемо теж використати для того, щоб проробити глибоку спайку. Значить, вони будуть тиснути на рубцеву тканину за рахунок малесенької такої голочки. Вона буквально 1,5 мм. От, ви її ставите, вона практично там буде без болю ставитись. Поставили, і ваше завдання буде ось таким чином на неї час від часу натискати. Чим більше ви будете працювати з цими рубцями, тим швидше ваші тканини відновляться і ви краще себе почнете почувати.